Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Починати цю розмову будемо, от хочу і почати принаймні зі свіжої публікації в New York Times. Там пишуть про те, що цієї зими українські війська планують атакувати ракетами командні центри, склади боєприпасів і лінії постачання росіян у тилу. Якщо Збройним силам вдасться порушити логістику ворога, мова йде у цій публікації, то окупанти буквально промокнуть і замерзнуть. Ну і от, власне, якщо так будуть діяти Збройні сили України, то суттєво знизять боєздатність російських військ. В мене до вас питання. Нинішня зима для фронту, вона несе суттєву активізацію бойових дій чи навпаки затишшя? І від чого це залежатиме?
Ну, в якійсь частині затишшя буде. Її треба правильно все дуже і коректно виказувати, але треба розділити на дві частини, бо ви зачепили і загалом бойові дії, і удари углиб по їхніх тилах. Направду чудова новина, те, що в нас нарешті з'явився МГМ-140 ATACMS у касетній частині М39, котра може завдавати ударів до 165 кілометрів. Це дуже добре. Це така собі покращена точка У, старенька радянська, завдає ударів до 120 кілометрів. Якби таких ракет було багато, а насправді філософія успіху лежить тут. Нагадаю, що під час війни в Іраку американці за 1,5 місяці застосували проти армії Саддама Хусейна більше 600 ракет. А були такі дні, коли в добу відстрілювалося від 20 до 100 одиниць, щоб ми розуміли, як це багато, і щоб ми розуміли, що Ірак неспівмірний противник із Російською Федерацією. Тобто, дійсно, великі ракетні залпи можуть у правильному розумінні цілепокладання, а це мають бути великі залізничні вузлові станції, ешелони із технікою, скупчення техніки, штаби, скупчення паливно-мастильних матеріалів, склади БК і тому подібне. І в такий спосіб противника можна по-справжньому знекровити, тому що на передовій солдат потребує банально патронів до автомата, мінометники потребують мін, артилеристи потребують снарядів, воює людина, людина потребує харчу, медикаментів, питної води. Чи можна опанувати таку стратегію? Можна, але все залежить від тої кількості ракет, котрі нам нададуть. Два десятки, як зараз декларується, це неймовірно добре, але це не та кількість, яка допоможе по-справжньому знищити їхню логістику. А в частині тональності бойових дій, ну то дійсно важка натівська техніка не може рухатися розмоклим ґрунтом, тому що важать танки від 57 до 75 тонн, а бойові броньовані машини від 20 навіть до 30 тонн. Разом з тим, найбільшим ворогом навіть невеличких груп бронетехніки є артилерія. А в частині артилерії ми досягнули колосальних результатів знищення у цій частині противника. Тому деяка зміна буде, бо такої кількості, в першу чергу, колісної техніки, а колісна техніка набагато легше і легше рухається, маю на увазі американський МРАП, Макс Про, Страйкер, турецький Кіпрі, Сенатор, ВАП і тому подібне минулої зими в нас не було. Зараз тут показники суттєво кращі. Тобто не буде абсолютного затихання лінії фронту.
Про ресурси ворога, знову ж таки, от буду посилатися зараз на Американський інститут дослідження війни, що вони в своєму свіжому звіті писали, і на британську розвідку. Стосовно Американського інституту дослідження війни, говорять вони про те, таку оцінку дають, скільки артилерійських снарядів у Росії залишилося, говорять 4 мільйони, і вони можуть бути ще протягом одного року використані для, цитата, низькоінтенсивних бойових дій. Як ви ставитеся до такої цифри, наскільки вона відповідає дійсності, і знову ж таки, чи не буде поповнювати ворог запаси з тієї ж Північної Кореї?
Ворог буде поповнювати запас, але тут треба дуже, знову ж таки, коректно розкласти це питання на кілька складових. Щоб його зрозуміти, треба заглянути в історію початку цієї війни. На початок цієї війни Російська Федерація з відкритих джерел, це дуже такі, знаєте, складні дані, але все ж таки якісь усереднені показники ми приведемо. Так от, декларувалося, що вони мали від 15 до 20 мільйонів снарядів різних калібрів. Це неймовірно багато, це космічна цифра. Та сама армія США на початок цієї війни снарядів 155-го калібру мала у межах десь 2,5 мільйонів готових, ті, які були на складах, більше не мала. Артилерійські стволи Російська Федерація прийняла цю війну, маючи найбільший штатний комплект на планеті Земля, який існував у природі. 5,5 тисяч артилерійських гармат. Це ті, що були у строю. Ті самі американці з ствольної артилерії мали у межах 1000. Чому це приводжу показники? Бо так найкраще зрозуміти реальність. Росіяни і на цю хвилину залишаються найбільшим виробником снарядів у світі. Вони виробляють у межах до 125 тисяч на місяць. Ну, 130, це 4-5 тисяч на добу. Американці прийняли цю війну із показниками у межах 13 тисяч на місяць. На осінь цього року вони вийшли на показники 50 тисяч, і десь через 2 роки на 2025 вийдуть на показники у 80 тисяч. Оце маємо усвідомлювати. Росіяни минулого року, особливо у циклі травень, вересень, оцих півроку, ну, чуточку, ну так, беремо грубо півроку, застосовували артилерійські вали на добу, підкреслю, на добу, від 45 тисяч, бувало і 80 тисяч. Зараз цей показник упав у межах до 15 тисяч. Тобто ми розуміємо, що противник як мінімум утричі скоротив застосування ствольної артилерії як направду через брак снарядів, так і через те, що ми осягнули просто неймовірного показника. Ми знищили весь їхній штатний комплект 5,5 тисяч, а вже і перейшли і те, що на складах. На цю хвилину поза 7 тисяч артсистем знищено. Це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Північна Корея чи може щось надати? Може і буде. Але це не будуть ті масштаби, котрі потрібні. Є підтвердження доправляння до європейської частини Російської Федерації всього-навсього одного ешелону на 74 вагони. Якщо навіть взяти найважчий вагон, а не обов'язково, щоб це був найважчий, могли бути і 20, і 30 тонні, вони менше беруть снарядів. Найважчий 50-тонний вагон – це у межах 500 снарядів. Множимо на 74, 36 тисяч, ледь-ледь двохденну норму. Ледь-ледь. Тобто вони там тільки якийсь невеликий відсоток від загальної потреби зможуть надати. Більше не зможуть. Ну, тут треба дуже збалансовано і коректно все оцінювати. Росіяни розгортають процес нових виробництв. Є навіть підтверджена інформація, що через десятки руки закупили металорізальні станки навіть у Німеччині, фірми «Спінер», яка спеціалізується саме на снарядах. Але це все одно не будуть ті масштаби, котрі допоможуть вирішити проблему артилерії. Чому? Якщо вогневі вали 45-80 тисяч на добу не зламали нас і не змінили перебігу війни на їхню користь, я собі не уявляю, як артвали 10-15 тисяч можуть щось змінити. А буквально кілька днів тому була одна доба, де за загальними артилерійськими залпами ми вперше противника випередили. І крім 80 тисяч американців, які обов'язково вийдуть на ці показники, запрацювали німецькі, французькі, румунські і болгарські і чеські заводи на повну силу. Все буде насичуватися, і рано чи пізно крива переваги, от беремо таку шкалу собі в голові, складаємо їхнє пониження, наше підвищення. І рано чи пізно точка, де ми дійдемо до паритету, а потім помаленьку будемо їх випереджати, обов'язково настане. Коли це станеться, я не візьмуся спрогнозувати.
Про живу силу. Британська розвідка в своєму звіті за 24 жовтня пише про те, що штормзетівці, вони планувалися як елітні підрозділи росіянами, але вони фактично перетворені на штрафбати, і зараз британська розвідка робить висновок, що великі проблеми у росіян зі створенням боєздатної піхоти. Ви погоджуєтеся із таким висновком?
Боєздатної, якісної так, але їх не можна недооцінювати. Вони використовують старий сталінський наратив. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів затратити, стільки затратами. Нагадаю, Російська Федерація завжди мала призовну компоненту. Тобто головні навички володіння автоматом Калашниковим, уміння застосувати там гранату РГД-5 чи РГН чи РГО, і навіть МПЛ-50, саперна лопатка, в них вважається зброєю. І за родину, за Путіна, за величие будуть воювати. А якщо треба буде, то дістануть із складів ППШ, ППС зброю Другої світової війни. Сукупно їх виготовлено поза 8 мільйонів. Це неймовірно багато. Росіяни декларують самостійно свій мобілізаційний ресурс у межах десь від 1,5 мільйона до 3. Це ми цю цифру також не можемо скасувати. Якщо ми розуміємо, що добігаємо у винищенні противника до 300 тисяч, цю цифру сміливо множимо на 3, це будуть поранені. Отже, їхня штатна армія практично знищена. Вони починали цю війну у чисельності свого війська від 900 тисяч до 100, до 1 мільйона 100 тисяч. От вже цей показник практично вийшов на нульову суму. Однак мобілізаційний ресурс є і низове стрілецьке озброєння є. Бої за Бахмут показали, що велетенські піхотні вали – це саме їхній інструмент. Навіть вагнерівці самі стверджували після того, як вже Бахмут практично був узятий, що вони втратили у боях більше, ніж 22 тисячі особового складу.